Вітаю! Ви завітали на канал Давай пов'яжемо. Мене звати Svitlana, і в сьогоднішньому відео я розкажу, як я в'яжу ось такі шапки. Ось так вона виглядає. Тут вся цікавинка в маківці. А також покажу, який візерунок я використовувала для ось такого снуду. В комплект до шапки і снуду у мене зв'язані рукавиці, і опис на такі рукавиці у мене вже є на каналі. Я вам залишу посилання. Отож, перейдемо. Для в'язання таких комплектів я використовую пряжу ось таку Alize Lana Gold. Це напіввовна, зелений колір це чотириста двадцять шість, а ось цей світленький, здається, чотириста шістдесят два. Якщо я помиляюсь, то я вам підпишу правильний колір. Розпочнемо ми з шапочки. Шапочку я в'яжу на спицях номер чотири, в'яжу методом Magic Loop, тому що мені незручно в'язати на коротких спицях. Ви в'яжіть, як вам зручно, або беріть короткі, або беріть Magic Loop, або можна в'язати на шкарпеткових спицях, таких прямих. Я набрала самим звичайним способом дев'яносто шість петель плюс одна петля, щоб замкнути гарно в коло, і був ось такий невидимий перехід, да, не було сходинки. Далі я один рядочок пров'язала лицевими петлями, аби у мене був ось такий охайний край. Відв'язала тут приблизно дванадцять-тринадцять сантиметрів і тепер хочу зробити розворот, аби ось ця сторона у мене була виворітною. Для чого? Шапочка планується з відворотом, не планується, вона буде з відворотом, да? І а, якщо б я далі продовжувала в'язати, то при відвороті у мене б тут така була негарна смужечка. Я хочу цього уникнути, тому мені ось цю сторону треба зробити виворітною. Ось. І коли ми будемо відвертати, ось так буде виглядати наш відворот. Бачите, тут буде гарна косичка. Тому мені треба тут зараз зробити розворот. Стукають спиці. Я дов'язала до початку ряду. Ось. Зараз я розплутаю і виверну назад, як я в'язала. Ось моя лицьова сторона виробу, як я в'язала. Далі у мене тут початок ряду, маркер я не ставила, ви собі для зручності можете поставити. Що мені треба зробити? Мені треба розвернутися на виворітну сторону. Для цього я одну петлю пров'язую, повертаю своє в'язання, і цю петельку мені треба затягти. Вона у мене з цієї сторони виворітна. Я залишаю ниточку перед собою, перед роботою, цю петлю знімаю на праву спицю і перегортаю Ось так нитку назад. І петлю ось таку роблю подвійну. Покажу вам ще раз. Повертаю все назад. Ось моя лицьова сторона, ось мій початок ряду. Тут я цю петлю загубила, зараз я її поверну. Мій початок ряду. Я першу петлю, вона в мене лицьова, пров'язую, як звичайно, розвертаю своє в'язання. Ниточка у мене перед роботою, ось вона. Петлю, яку я тільки що пров'язала, перезнімаю на праву спицю і нитку завожу за роботу, перекидаю. І у мене ось така залишається петля. Це буде наш, наша петля розвороту. Далі я в'яжу все по малюнку. Дві лицьові, дві виворотні, дві лицьові, дві виворотні. І при відвороті у нас буде ось така гарненька косичка. Отже, я вже дов'язала на необхідну мені довжину, а це двадцять сім сантиметрів від початку мого в'язання до початку формування маківки. Відміряла я трошки розтягуючи ось тут, де в мене буде відворот, і вже розставила маркери. Зараз розкажу, по якому принципу я розставляла. Мені потрібно виділити дванадцять петель посередині кожної сторони, да, ну, передня сторона, задня сторона. І мені потрібно виділити дванадцять петель таким чином, щоб у мене маркерочки стояли посеред лицьових доріжок. Для цього мені необхідно було перенести початок мого ряду, в моєму випадку на три петлі, аби вона починалася, початок ряду, він починався з серединки ось такої виворітної доріжки. Ви подивіться, як у вас, просто спробуйте відрахувати дванадцять центральних петель і подивіться, де у вас буде маркерочок стояти. І тоді вирішите, чи треба вам зміщувати щось, чи не треба. На мою кількість петель, це дев'яносто шість, у мене вийшло вісімнадцять петель. Ось ця частинка, дванадцять центральна частинка і вісімнадцять петель ця частинка. І так само із задньої сторони вісімнадцять, дванадцять і вісімнадцять. І тепер від цих маркерів ми будемо робити збавляння. Перед маркером дві петлі я буду пров'язувати разом з нахилом вправо, а після маркера два, дві петлі я буду пров'язувати з нахилом вліво. Такі збавляння я буду робити в кожному, в кожному ряду, допоки у мене ось ці всі петлі не скоротяться і не залишиться лише ось ця петля, якою ми, в принципі, робимо скорочення. Да? Тобто в мене на цій спиці має залишитись ось так чотирнадцять петель, і те саме на другій спиці. Ось так має залишитись чотирнадцять петель. Ну, якщо дивитися з цієї сторони, то це буде теж лицьовими доріжками. Я думаю, що зрозуміло пояснила. Так, тепер покажу, як робити збавляння. Покажу на одній стороні, з іншої сторони вони робляться так само. Пров'язуємо петлі до маркеру, не дов'язуючи дві петлі.
Я теперь могу по-твоему говорить?
Отже, у мене залишились недов'язаними дві петлі. Дивіться, вони у мене стоять що виворітна, що лицьова, правою дужкою до мене. Тобто, аби зробити нахил вправо, мені просто треба ці дві петлі ось так пров'язати разом. Подивіться, як у вас стоять петлі. Я в'яжу, здається, класичним методом, не знаю, або тут якийсь комбінований. Як зручно мені, так і в'яжу. Тобто у мене ці петлі мають стояти правими дужками до вас, обидві, лицьова і виворітна. І тоді лицьова йде зверху, виворітна під нею ховається. Перевіряйте, якщо у вас не так, переставляйте петлі. Далі центральної частинки всі петлі в'яжемо по малюночку.
Нет, мы враги.
Так, і е, після маркеру нам треба зробити збавляння з нахилом вліво. У мене тут стоять знову правими дужками, а мені треба, щоб вони стояли лівими дужками. Збавляння вліво, значить дужки мають бути ліві. Переді мною мають бути ліві дужки. І тепер я переставила петлі і пров'язую дві разом. Ви дивіться, як у вас стоять петлі. Отже, таким чином я маю робити з обох сторін, і з передньої, і з задньої, ось такі збавляння. Кожен ряд я буду збавляти дві петлі, дві петлі, ось таким чином, допоки у мене не залишиться, ось ці всі петлі будуть скорочені і не залишиться лише ось ця лицьова і петлі між маркерами. Отже, я дов'язала свою маківку, ось так вона виглядає. Бачите, всі скорочення ховаються під лицьову доріжку. І зараз мені треба зробити закриття. На цій спиці в мене залишилось чотирнадцять петель, і на другій спиці у мене залишилось чотирнадцять петель. Закривати маківку я буду голочкою, але буду закривати окремо лицьові доріжки і виворітні доріжки. Для цього мені зараз треба лицьові доріжки залишити на спицях, а всі виворітні доріжки перезняти на маркерочки. Я ось підготувала.
Це максимально незручно робити через камеру, але я буду пробувати. Отже, лицеві я маю залишити на спиці, а всі виворітні я хочу перезняти на маркерочки. Можете перезнімати на ниточку, на додаткову спицю. Ми будемо закривати окремо лицьові петлі і окремо виворітні. Ось так. Можна на один маркер зняти. Можна на булавочку, у кого є булавочка. Я десь свої не можу знайти булавки. Так, є. І остання петля з цього рядочку. Ось так є. Переходжу на наступну сторону. Думаю, що вже без мене зробите. Так, я перезняла всі петлі, на всі виворітні петлі на маркерочки, ось заправила їх всерединку. І надію, що там у мене нічого не позлітає, бо буде, буде довго тоді ловити. Тут у мене залишились лицьові петлі і з цієї сторони лицьові. Я обрізала ниточку, достатньо, така, достатньо довгий хвостик. Хвостик має бути довгим, тому що нам треба закрити і ці петлі, і ті, що всередині, однією ниточкою. Ми вже не будемо прив'язувати іншу нитку. Так, далі будемо закривати голочкою. Щоб закрити, нам треба спочатку закріпити цей хвостик. Да? Тут я заходжу, подивіться, а, ще одне. Ось так, як на нас дивляться ці петлі, ось тут лицьова сторона, бачите, а тут до нас дивиться виворітна петля. То ці ми будемо закривати як лицьові, ці будемо закривати як виворітні. Спочатку закріплюємо зверху вниз, ставимо цей хвостик і виворітну петлю ось так, спереду назад. Заводимо хвостик. Тепер це ми закріпили. Тепер ми будемо по дві петлі пров'язувати тут і тут, лицьових і виворітніх. Першу петлю ми зараз будемо завжди скидати, що тут, що, що тут. Отже, почнемо з лицьових. В першу петлю заходимо знизу вверх, її одразу скидаємо. В другу петлю заходимо зверху вниз. Вона залишається в нас ще. Тут, на виворітній стороні, ми заходимо зверху вниз І скидаємо петлю. В другу петлю заходимо знизу вверх. Вона залишається на спиці. Так, поїхали, поїхали далі. Тут я буду зразу по дві робити. Знизу вверх скинула, зверху вниз. Залишається на спиці. Надіюсь, що вам там видно. Так, тут зверху вниз скинула, знизу вверх залишається на спиці. Далі. Знизу вверх скинула, зверху вниз залишається на спиці. На виворітну сторону переходимо. Зверху вниз скинула, знизу вверх залишається на спиці. Ось так. І йде в нас закриття лицьовими петельками. Знизу вверх скинула, зверху вниз залишається на спиці. Зверху вниз скинула, знизу вверх залишається на спиці. Лицьові знизу вверх скинула, зверху вниз залишається на спиці. Зверху вниз і знизу вверх. Так, залишилось по одній петлі. Цю петлю ми пров'язуємо, як би ми пров'язували перед скиданням знизу вверх, і скидаємо цю теж, як би пров'язували перед скиданням зверху вниз. І обидві петельки скидаємо. Так, спиці нам вже не потрібні. Ось такий край у нас вийшов. Тепер ось сюди проходимо голочкою і переносимо цю нашу голочку з ниткою на виворітну сторону.
Тепер нам петельки з маркерочків треба знову зібрати на спиці. Повертаю я знов спицю і поїхали. Дивимося, аби дужки не перекручувались, тому що нам так буде легше в'язати, в'язати, закривати, не треба буде нічого перекручувати. Як бачите, у мене петлі не позлітали. Так, є одна сторона, і тепер, тепер друга сторона. Закривати ми будемо точно так само, зшивати будемо голочкою. Так, де моя голочка? Ось вона є. І будемо зараз зшивати. Так, ось наш хвостик. Спочатку нитку треба закріпити. Тут заходимо зверху вниз, тут знизу вверх. Нічого не скидаємо, це ми закріпили ниточку. Далі їдемо знизу вверх скинули, зверху вниз залишилось. З іншої спиці виворітню зверху вниз скинули, знизу вверх залишились. Знизу вверх скинули, зверху вниз залишилось. Зверху вниз скинула, знизу вверх залишилась. Знизу вверх скинула, зверху вниз залишилась. Зверху вниз скинула, знизу вверх залишилась. Так, і вже без моїх коментарів до кінця. Закріпляємо ниточку так само. Так, тут знизу вверх, тут, ні, не так, так, тут знизу вверх, так, ще раз, сама себе збила. Тут знизу вверх скинули і тут зверху вниз скинули. Бачите, навіть довгий хвостик я собі залишила. Так, ось таке закриття. Зараз я виверну, покажу. Тут ниточку можна одразу заховати.
Ось кудись сюди будемо її заводити і будемо ховати. Так, зараз я голку вийму і покажу, як виходить з лицьової сторони. Ось так це виглядає. Зшиті лицьові петлі і зсередини зшиті виворітні петлі. Все, наша шапочка готова. Мені залишилось тут хвостик заховати і обрізати ниточки. Шапочка готова, повертаємось до снуда. Снуд у мене в'яжеться подвійний. Початковий край я робила ось такий на додаткову нитку, набір робила. Набирала я п'ятдесят сім петель, шість з яких це у мене айкорд по краю. Ось так він виглядає. З однієї сторони три петлі і з другої сторони три петлі. Тобто на візерунок у мене п'ятдесят одна петля. Цей візерунок, кратний рапорт цього візерунку кратний чотирьом, і для симетрії я додавала три петельки. Але тут такий візерунок дрібненький, що можна було цього не робити. Але я робила. То в мене тут п'ятдесят одна петля візерунку і далі це все кромочка. Рапорт візерунку уверх складає вісім рядочків, але є рядочки, які повторюються. Зараз з вами пров'яжемо. Так, перший рядок нашого візерунка. Я свій айкорд знімаю. Так, і далі я маю пров'язати лицьову петлю, зняти петлю, дві лицьові. І це буде чотири петлі мого рапорту. Поїхали. Лицьова петля, знімаю, нитка за роботою, дві лицьові петлі. Все, це рапорт. Повторюємо. Лицьова, знімаю, дві лицьові. Лицьова, знімаю, дві лицьові. Бачите, дуже просто. Тут, щоб не помилитися, між знятими петлями має бути по три лицьові петлі. В'яжемо далі. Лицьова, знімаю, дві лицьові, лицьова, знімаю, дві лицьові. І так в'яжемо до кінця рядочка.
Другий рядок нашого рапорта, нашого візерунка. Ті петлі, які у нас були зняті, ми маємо перезняти в цьому рядочку. Ті петлі, які були пров'язані лицьовими, вони з цього боку у нас виворітні, ми, ми їх маємо пров'язати виворітніми. Я знову перезнімаю три свої петлі айкорда і дивлюся, у мене є виворітна, знята, три виворітні. Значить, я таки в'яжу виворітна, знімаю петлю нитка перед роботою, три виворітні, знімаю, три виворітні, знімаю, три виворітні. І в кінці у мене має вийти, знімаю і одна виворітна, тому що ми розпочинали рядочок саме з лицьової і одну петлю знімали. Ось кінець ряду, одну петлю я знімаю, виворітна, і це мої три петлі айкорду, я їх пров'язую виворітні. Третій рядочок нашого візерунку, і він в'яжеться резиночкою один на один. Обов'язково розпочинаємо з виворітної петлі. Виворітна, лицьова, виворітна, лицьова, виворітна, лицьова. Як себе перевірити? Всі зняті петлі мають бути пров'язані лицьовими. Ось дивіться, всі зняті петлі перед цим пров'язуються лицьовими. Наступний ряд четвертий. Всі петлі пров'язуємо виворітними.
Так, п'ятий рядочок. Нам треба змістити зняті петлі ось сюди, посерединці, аби вони були в шахматному порядку. Тому нам на початку ряду треба буде пров'язати три лицьові, три лицьові, зняти, далі три лицьові, зняти. Одна, дві, три. Знімаємо, перевіряємо себе. Тут не було минулого разу в нас знятої петлі, да? Тобто ми зараз її знімаємо. Далі три лицьові, третя, знімаємо. Три лицьові, знімаємо. Три лицьові, знімаємо. Виворітний ряд знову ми над лицьовими в'яжемо виворітні, ту петлю, яка, ту петлю, яку ми знімали, ми її знову знімаємо. Це буде шостий ряд. Сьомий ряд, резиночка один на один, починаємо з виворітної. Виворітна лицьова, виворітна лицьова. І восьмий рядочок теж всі петлі виворітні. І формується ось такий візерунок. Також забула вам сказати, що розмір снуду у мене тридцять на сто тридцять — сто двадцять приблизно він тягнеться, тобто десь сто тридцять, сто двадцять — сто тридцять сантиметрів. Потім по відкритих петлях я тут зшиваю, так само, як я вам показувала, зшиваю на шапках. Ось, в'яжіть з задоволенням. Дякую, що були зі мною. Ставте моєму відео вподобайку і пишіть в коментарях, чи знадобиться вам такий майстер-клас. Всім гарного, тихого дня!